Час новин на телеканалі «Альта». Добрий вечір. Наші журналісти вже готові розповісти про найцікавіші події, які цими днями відбулися на Переяславщині. І на початку про головне коротко.
Аномально холодна осінь. Для переяславців опалювальний сезон уже розпочався.
Із понеділка, значить, було подано тепло в школи і садики.
Мої роки – моє багатство. 1 жовтня відзначали Міжнародний день людей похилого віку.
Жили, росли, трудились, не ждали, щоб щось з неба впало. Тепер пожить би в достатку, та жить лишилось мало.
І молодіжна ініціатива. У Харківцях юнаки власними силами відкрили тренажерний зал.
Щоб молодь займалася спортом. Йшли вперед.
А тепер про це та інше докладніше. Уже минув перший місяць осені і на календарі 2 жовтня. Слід сказати, що у вересні погода нас не балувала теплом. В останні його дні температура повітря коливалася в межах 5-8 градусів з позначкою плюс. Крім того, часто дощило. У зв'язку з похолоданням у нашому місті раніше визначеного терміну розпочався опалювальний сезон. Нагадаю, зазвичай він стартує з 15 жовтня. Коли були запущені котельні та чого слід чекати від цьогорічного опалювального сезону, дізнавалася наша кореспондентка.
Розпорядженням губернатора Київської області Анатолія Присяжнюка опалювальний сезон на Київщині повинен був розпочатися 27 вересня. У нашому місті котельні було запущено 30 вересня, розповідає директор тепломережі Володимир Біліченко.
Із понеділка, значить, було подано тепло в школи і садики. З 1 жовтня по розпорядженню міського голови ми розпочали заповнення системи і подання тепла в житлові будинки. Але я скажу, що це процес не швидкий, і тому я знаю, я розумію тих мешканців, які телефонують через кожні 5 хвилин, чого у мене батарея холодна, а у сусіда тепла. Але це, <clears throat> так сказати, тимчасове явище, воно все налагодиться і відпрацюється. Я думаю, що 2-3 дня, я думаю, буде достатньо, якщо ЖЕК попрацює інтенсивно, <clears throat> так сказати, і не буде поривів, які будуть відволікати людей на інші якісь роботи, то я думаю, що це питання буде вирішено і нормально зафункціонує система.
Відновиться і постачання гарячої води. За словами Володимира Біліченка, вона подаватиметься за звичним графіком. Кожного дня, крім понеділка, із 17 до 23 години. Про подальше проходження опалювального сезону директор тепломережі каже, є певні питання з виділенням обсягів газу.
Якщо нам виділяють зараз Нафтогаз подекадно газ виділяють нам, то От буквально хвилин 15 перед вашим приходом я спілкувався з начальником філії газового господарства, значить, то він попередив, що вони отримали вказівку таку, якщо, значить, теплові мережі будуть перебирати виділені ліміти, то нас будуть обмежувати. Тобто можливі якісь, скажімо, зупинки в тому плані, там, сказати, коли вже ліміти будуть вичерпані, і можливо, що, так сказати, і філія газового господарства буде вимушена зупинити постачання газу, так сказати, на котельні, а ми, безумовно, зупинимося з подачею тепла.
Рухаємося далі. Не так давно на одній із сесій міської ради присутнім було продемонстровано план реконструкції привокзальної площі. Тоді ця тема жваво обговорювалася, адже вже були відомі масштаби роботи і її виконавці. І тоді ж на засіданні озвучили, що до нового року реконструкцію планують завершити. Але вже середина осені, а роботи все не починаються. То все ж, який вигляд матиме оновлена привокзальна площа і коли жителі й гості Переяслава зможуть нею милуватися, дізнавалася Ольга Ребенщикова.
З огляду на затверджений проект реконструкції привокзальної площі можна впевнено сказати, що роботи плануються серйозні. Центральне коло на вокзалі буде зменшено в діаметрі до 19 метрів, а також розширять прилеглі вулиці.
Відповідно, розширення вулиці Богдана Хмельницького за рахунок цього зменшення відбудеться проїзної частини зі сторони вулиці Щорса. Також частина вулиці Богдана Хмельницького буде розширена зі сторони Софії. І вулиця Шкільна десь порядка 6 метрів розширення до повороту до АТБ Маркет.
За рахунок зменшення діаметра центрального кола привокзальної площі додатково з'явиться третя смуга руху. Асфальтне покриття планують зробити капітальним у два шари.
Планується подвійне асфальтування в два шари, що дасть можливість заощадити кошти на поточному ремонті в майбутньому даного об'єкта. Розширяються вулиці до трьох полос саме в даних межах майбутнього будівництва.
Роботи планували провести у два етапи, розповідає заступник міського голови Володимир Бурдонос.
Планували те, що ми будемо робити її двома етапами. Тобто в цьому році зробимо зменшення самого круга, ну, і зробимо асфальтове покриття. А на слідуючий рік переложимо іншу частину коштів на благоустрій. Тобто, чи там буде пам'ятник, чи там буде фонтан, чи там що то буде, пропозиції зараз ще від людей надходять. Є скульптури, є Фонарі там є взагалі, просто зелені насадження. Ну, тобто ще пропозиції розглянемо.
Розглядали пропозиції про оздоблення центрального кола і на засіданні архітектурної ради.
На засіданні архітектурно-містобудівної ради було погоджено розміщення там опори освітлення, яка б мала дворівневе освітлення ближнього світла і дальнього, для того, щоб можна було комфортно рухатись нашим автолюбителям.
На реконструкцію привокзальної площі було виділено 980 тисяч гривень. Але після детального вивчення проектної документації і фінансової сторони питання виявили, що кінцева вартість робіт перевищить мільйон гривень.
Вартість капітальних робіт по самій реконструкції площі сягнула за мільйон, тобто 1 300 000, що підлягає тендеру. Для проведення тендера потрібно час. Тобто до нового року ми не встигаємо.
Поки що реконструкції привокзальної площі не буде, доки не проведуть тендер. А кошти, які були на неї виділені, на черговій сесії міської ради перепланують.
Ці кошти, що ми виділили з бюджету розвитку, 980 тисяч, ми зараз на цій сесії переплануємо їх на вулицю Грушевського, на котру у нас є вже готовий проєкт. І в цьому році ми будемо зараз проводити поточний ремонт Золотоніжське шосе, там на 99 тисяч. Вулицю Лагерну теж готовий проєкт і готові до виконання.
А реконструкцію привокзальної площі переяславцям слід чекати до наступного року.
Реконструкція буде з нового року, проведемо тендер. Тобто при нас, перших теплих днів приступимо до реконструкції.
І до інших новин. У листопаді виповнюється 70-та річниця визволення Києва від німецьких загарбників. Заходи ж приурочені цій даті проводяться й напередодні. Відтак минулої суботи в будинку освіти відбулося засідання круглого столу на тему «Букринський і Лютізький плацдарми та їх роль у визволенні Києва». Подробиці в репортажі.
Тема круглого столу була обрана не випадково, зазначає старший науковий співробітник НІЕЗ Переяслав Надія Бойко. Саме про Букринський та Лютізький плацдарми і про бої, які там велися, як це не прикро, наразі відомо чи не найменше.
Бої на Букринському плацдармі навіть на сьогоднішній день є білою плямою в історії Великої Вітчизняної війни. Ця тема оминається дослідниками, істориками, чомусь її замовчують, мабуть, замовчують з тієї простої причини, що ми тут Понесли колосальні втрати.
Навіть чітких даних стосовно втрат під час боїв на Букринському плацдармі й донині немає.
За одними даними понад 250 тисяч, інші стверджують 500 тисяч, ще інші 700, 800 і до мільйона. Скільки насправді загинуло в боях на Букринському плацдармі, ми так, очевидно, ніколи і не дізнаємося. Статистика тоді не велася.
У визволенні Києва, зокрема, та Київщини в цілому, і Букринський, і Лютізький плацдарми зіграли неабияку роль. Саме про неї, а також про подвиги окремих людей і говорили учасники круглого столу. Зокрема, викладач 189-ї спеціалізованої школи Деснянського району міста Києва Валерій Арсентьєв зосередив увагу присутніх на долі Героя Радянського Союзу, на той час сержанта військ зв'язку Михайла Пилипенка.
Героя Советского Союза он получил фактически в 17 лет. Он единственный из всех связистов установил проводную связь и радиосвязь с Лютежского плацдарма на левый берег. Немцы подступились, ну, слишком близко, а он сидел в разрушенном доте, вот, и в 7 часов вот этот паренек, 17-летний, вызывал огонь нашей артиллерии на себя.
І подібні героїчні вчинки під час запеклих боїв – не поодинокий випадок. Тому дуже шкода, що в підручниках з історії України боям на Букринському плацдармі не приділено належної уваги.
Ни единого слова о Букринском плацдарме. Ни единого слова. Так, хотя я лично считаю, как военный человек, что Букринский плацдарм сыграл в освобождении Киева такую роль, что даже больше, чем Лютежский.
Применшується роль українського народу у перемозі у Великій Вітчизняній війні. І часто виходить так, що про справжніх героїв ми нічого не знаємо, або ми їх забули.
Бої на Букринському плацдармі у спогадах очевидців – одна із складників теми круглого столу.
Щоденно на голови воїнів Червоної армії падали тисячі тонн бомб, снарядів, мін. Навколо все гуло, тріщало, палало, тужило. Це було справжнє пекло.
Справжнє пекло – словосполучення, яким користується кожен з очевидців у своїх записах, аби змалювати те страхіття, що відбувалося під час боїв на Букринському плацдармі. Наразі, зазначає Надія Бойко, важливо про це знати й пам'ятати, адже так визволялася Київщина, саме так відвоювалася Україна.
Продовжуємо випуск. 1 жовтня в усьому світі відзначають День людей похилого віку, який був започаткований Генеральною асамблеєю ООН. Спочатку святкували його тільки в Західній Європі, а з кінця 90-х і в Україні. У місті та районі є гарна традиція щорічно вітати людей поважного віку з їхнім святом. У селі Ташані, що на Переяславщині, функціонує стаціонарне відділення з обслуговування одиноких непрацездатних громадян, куди і завітав 1 жовтня голова райдержадміністрації Андрій Недяк. Того дня жителі цього закладу отримали чимало подарунків і почули на свою адресу багато теплих вітальних слів. Детальніше про це розповідалі.
1 жовтня до стаціонарного відділення з обслуговування одиноких непрацездатних громадян для постійного і тимчасового перебування, що в Ташані, приїхало чимало гостей. Голова райдержадміністрації Андрій Недяк у першу чергу поспілкувався з бабусями і дідусями і поцікавився їхнім здоров'ям.
Як вам живеться тут? Добре. Добре? Керівник гарний у вас, да? Сільський голова допомагає. Багато ви приложили зусиль, все віддали здоров'я для того, щоб розбудувати і передати нам країну в такому цвітучому стані. І я вам обіцяю, що ми спільно от, з командою будемо робити все для того, щоб вам жилось краще. Так що з святом вас, всього вам самого найкращого.
Того дня привітань на адресу людей поважного віку звучало чимало.
Ми вас любимо, що ми про вас і надалі будемо піклуватися, і що ви наше найцінніше, найдорожче – це людина, тобто ви. Тому вас зі святом, добра, здоров'я вам усім, Божого благословіння, щоб у вас було все добре тут.
Хочу побажати вам міцного здоров'я, щоб ви ще довгий час жили здорові, бадьорі, і щоб у вас в цій великій родині все було добре.
Та гості приїхали не з порожніми руками, а з подарунками. Жителі закладу залишилися задоволеними і кажуть, добре, що їх не забувають.
Добре, що не забувають нас. На сьогоднішній день ми не голодні і не холодні. Слава Богу, 91-й вже я прожила на той, а бачила багато і доброго, і лихого. Усього було на віку, як на довгій ниві.
Подобається, живеться добре. І вам спасибо, оце, що ви нас привітали.
Це вже чувствується, що люди щось думають, хоч щось, ну, все-таки думають. Ти знаєш, саме інтересне, звісно, це здоров'я.
Завідувачка Шташанського закладу для одиноких непрацездатних громадян Любов Краснюк каже, що всі працівники намагаються підтримувати своїх підопічних у першу чергу морально.
Стараємося не
Обіжати людей, підтримувати. Дякуючи нашому місцевому господарству ПП «Євросем», я дуже хотіла наголосити у тому, що вони нас підтримують. Моя думка, тому що кожного з нас жде старість. Як говорить наша українська поговірка, що сієш, те жнеш. Якщо сієш добро в молодості, на старість буде добре.
На прощання голова райдержадміністрації Андрій Недяк пообіцяв піклуватися про всіх тих, хто перебуває у стаціонарному відділенні з обслуговування одиноких непрацездатних громадян для постійного і тимчасового утримання та допомагати їм за найменшої потреби.
З нагоди Дня людей похилого віку різні заходи відбулися й у місті. Так, представники міськради поздоровляли з цим днем підопічних геріатричного відділення Центру соціального захисту пенсіонерів та інвалідів, а також жителів Переяслава, які нині перебувають на заслуженому відпочинку. Їх зібрали в приміщенні НСК «Зустріч». Про ці заходи розповість Тетяна Панченко.
Нині в геріатричному відділенні Центру соціального захисту пенсіонерів та інвалідів перебуває 27 підопічних. Це люди з складною життєвою долею, котрі на старість залишилися одинокими, каже генеральний директор вищеназваного центру Раїса Голованова.
Стараємося тримати, забезпечити комфорт як можемо. Основне, що підтримувати температурний режим, це забезпечити чотирьохразове повноцінне харчування, кому треба дієтичне. От, також медичний супровід і догляд – це основне, що сьогодні потребують ці люди. Чому вони і є у нашому відділенні? Тому що вони потребують постійного стороннього догляду.
Олександра Пилипівна в геріатричному відділенні перебуває близько 2 років. Вона родом із Чернігівської області. Перед переїздом у Переяслав жінка мешкала в Києві. Нам розповідає, як потрапила в наше місто.
Як ограбили, як сказати, таке, ну, як пострадала людина, таке. Забрали тут у мене цигані, обработали. Ну, і так Раїса Петровна мені приютила.
Скільки ви вже тут перебуваєте?
Да, вже скоро 2 роки.
У відділенні перебувають і тяжкохворі дідусі та бабусі. Їх доглядають працівники центру.
Практично хосписні, да, хворі люди, вже, які є нерухомими декілька років, це не йде про 1-2 роки, є вже й 10 років, але люди ці ще продовжують своє фізичне життя.
Усіх підопічних відділення з Днем людей похилого віку привітав міський голова Олександр Шкіра.
Це ті люди, які піднімали державу із військової розрухи після війни, створювали господарства, які працювали і творили заводи, фабрики. Тепер всім цим користується наше суспільство, і ми дуже вдячні вам за те, що ви доклали таких надзвичайних потуг, я б сказав, надлюдських зусиль, тому що розуміємо, якою це ціною досталося нашій громаді, нашій державі.
Далі на присутніх чекав святковий концерт за участю тамтешнього самодіяльного колективу, а також обід зі святковим меню.
У День людей похилого віку та День ветерана представників старшого покоління збирали в приміщенні Народного центру культури «Зустріч». Марія Тоболько свого часу працювала в автопарку. Каже, що віддала цій роботі більшу частину свого трудового життя. Запитуємо, чим жінка займається, перебуваючи на заслуженому відпочинку.
Звичайно, по дому, огород той, трошки підторговую, заробляю до пенсії, бо жити за пенсію за 1000 гривень не проживеш. Займаюся громадською роботою, я рада ветеранів автопідприємства, я там член ради, секретар, то займаємося своїми ветеранами. Ну і разом з тим я секретар міської ради ветеранів.
Надія Тертична – колишня вчителька. На пенсію вийшла 2010-го. Її педагогічний стаж нараховує 47 років, 36 з яких вона пропрацювала в школі номер 1.
Багато читаю, займаюся домашнім господарством, таким городами. Багато в мене друзів, спілкуємося з друзями. І внуки. Мої внучки, артистки, може, ви знаєте, Настя Тертична співає, і Юля Тертична співає. Одна внучка навчається в університеті на факультеті, філологічному факультеті іноземна мова.
Василь Потупа – активний учасник самодіяльного колективу «Червона калина». Каже, що з нагоди свята написав вірш про своє покоління.
Ми родом з того покоління, що часто нас родили в полі, бо у останній день вагітності йшли матері на поле із сапою. Ми родом з того покоління, коли невинні гинули від куль, а селянин, пропахший потом і землею, вважався для держави ворог і куркуль. Ми родом з того покоління, що бачило війну віч-навіч, коли топтала нашу землю фашистська чорна наволоч. Ми родом з того покоління, що в 47-м по війні батьки за паличку робили, а ми, малеча, паслись в бур'яні. Ну що ж, жили, росли, трудились, не ждали, щоб щось з неба впало. Тепер пожить би в достатку, та жить лишилось мало.
З нагоди свята пенсіонерів і ветеранів війни та праці привітав міський голова Олександр Шкіра. Крім того, свої концертні номери присутнім дарували місцеві самодіяльні артисти.
Відзначили в нашому місті та районі й День усиновлення, який святкується вже п'ятий рік поспіль 30 вересня. Зокрема, наша знімальна група мала нагоду побувати на урочистостях із цієї нагоди, які відбулися в залі засідань районної державної адміністрації цього понеділка.
Перш за все, це особливе свято, мабуть, для дітей, які отримали люблячих і дбайливих батьків, і для сімей, які взяли на себе велику таку відповідальність за долі дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування. Адже Всиновлення – це непростий шлях до щасливої долі.
Приєднується до вітань голова райдержадміністрації Андрій Недяк. Присутнім родинам, у яких виховують усиновлених дітей, він висловлює слова щирої вдячності за їхню любов, терпіння і за розуміння того, що діти не бувають чужими.
Той вклад, який ви робите в виховання дітей, його неможливо якимось чином відмітити навіть на належному рівні, тому що це ваше життя, це ваші долі, це то тепло материнського серця, яке ви віддаєте дітям.
Не обійшлося, звичайно, і без подарунків. Їх Андрій Недяк презентував кожній із мам. Подяку ж від Київської обласної ради цього дня отримала Ганна Сидоренко. По закінченню урочистостей присутніх вітали зі святом самодіяльні артисти нашого району.
У вересні українці відзначали День фізичної культури та спорту. Слід сказати, що наше місто і район ведуть активне спортивне життя. І, що не менш важливо, багато жителів Переяславщини докладають чимало зусиль до того, щоб фізична культура в нашому краї розвивалася. Найбільше ж радує той факт, що осторонь цього не стоїть молодь. Ми вам уже розповідали про тренажерний зал, який з ініціатив юнаків було відкрито в Лецьках. Уже півроку працює такий і в Харківцях, із хлопцями, які облаштували тамтешній тренажерний зал і, власне, відкрили його, спілкувалась Івана Данюк.
Тренажери в залі не простоюють. Чи не щодня до кімнати власноруч облаштованої жителями Харківець, у якій можна підкачати біцепси або ж просто підтримувати себе в хорошій фізичній формі, приходить немало юнаків та дівчат. Ініціатор відкриття тренажерного залу Михайло Бобровник розповідає, чому, власне, виникла така ідея.
В нашому селі то особо немає таких спортивних комплексів, щоб де-то займатися. То ідея була моя. І поділився з кумом, і він вирішив підтримати фінансово і весь цей цикл роботи теж допомогти мені все зробити.
Своєю чергою Костянтин Самойленко каже, радо долучився до облаштування цього своєрідного спортивного осередку села Харківець. Не підтримати ідеї друга, продовжує, просто не міг, адже вона в першу чергу полягає в тому, щоб дати змогу молоді спрямувати свою енергію в хороше русло.
Щоб молодь займалася спортом, йшли вперед. Не сиділи в барах, не проіграли гроші, не пропивали, а стремились до хорошого. Тому що спорт – це здоров'я. Хто хоче, той приходить. І є результати, плюси.
Дивимося за всім, щоб люди, ну, хотіли займатися.
Усі тренажери, які наразі є в залі, хлопці складали самі. Необхідні ж матеріали купували власним коштом. Сільська рада надала для спортзалу кілька кімнат у приміщенні будинку культури «Харківець». Тепер, зазначає Михайло Бобровник, у планах придбати тренажери, яких не вистачає.
Ті тренажери, які хочеться приобрести, вони більше коштують трохи більше грошей, ніж метал сам. Так що треба решетки ставляти на двері і на окна, щоб їх просто не унесли.
Слід сказати, що в спортивному залі «Харківець» можна не лише на тренажерах позайматися, а й у настільний теніс пограти. Михайло та Костянтин радіють тому, що зал, який має цікаву назву «Спорт у кума», не пустує. Сподіваються, з часом у приміщенні зможуть зробити ремонт. Мають також бажання розширити спектр послуг. Результату ж бажають одного – щоб молоді в селі нудьгувати було ніколи.
Ось таким був сьогоднішній випуск. Я дякую вам за увагу і нагадую, що наші програми можна переглядати і у мережі інтернет на сайті «Електронне місто». Крім того, якщо ви теж маєте цікаву інформацію і готові нею поділитися з нашими глядачами, телефонуйте за номером 5 63 18. На цьому все. До побачення.